Вітаю! Станом на 11 вересня станція працює в сталому режимі, виконуючи графік з виробництва електроенергії, доведений нам НЕК «Укренерго». Радіаційний, протипожежний та екологічний стан на майданчику РАЕС та прилеглій території перебуває у межах чинних норм. 10 вересня 2023 року у реактори ВВЕР-440 Рівненської АЕС вперше було завантажено паливо компанії «Вестінгауз». Таким чином було відкрито нову сторінку в історії української ядерної енергетики та зроблено стратегічний крок до енергетичної незалежності нашої держави. За цих 2 роки воно повністю виправдало наші очікування, підтвердивши свою надійність, якість та безпеку. Це результат спільної роботи фахівців «Енергоатома», Рівненської АЕС та міжнародних партнерів. Я щиро дякую всім за професіоналізм і відданість справі. Компанія «Енергоатом» та Рівненська АЕС, зокрема, продовжують налагоджувати співпрацю з закордонними партнерами. Відтак, наше підприємство черговий раз отримало низку інноваційного обладнання в межах міжнародної технічної допомоги від урядів Швеції та Норвегії. Цього разу устаткування отримали чотири підрозділи станції. Застосування цього обладнання позитивно впливатиме на підвищення рівня ядерної та радіаційної безпеки на нашому підприємстві. Щиро вдячні міжнародним партнерам за підтримку. Нещодавно відбулася нарада з керівниками усіх структурних підрозділів щодо підведення підсумків Дня охорони праці на підприємстві за вересень. Для компанії «Енергоатом», зокрема й Рівненської АЕС, здоров'я та життя наших працівників – це найвища цінність. Тому надзвичайно важливо створювати безпечні умови праці на підприємстві. Закликаю керівників усіх рівнів бути прикладом для своїх підлеглих, приділяти належну увагу питанням, пов'язаним з охороною праці. Колектив Рівненської АЕС йде в ногу з часом. Відтак, на майданчику нашого підприємства не припиняється процес цифровізації. Уже на стадії промислової експлуатації маємо новий програмний продукт – працевлаштування, який зробить процедуру прийому на роботу швидшою та простішою. Цей інструмент стане важливим кроком до сучасного кадрового сервісу на підприємстві. Наголошу також на питанні щодо неухильного виконання правил перетину блокпостів в межах санітарно-захисної зони РАЕС. Нагадаю, що порядок проїзду транспортних засобів через блокпости встановлений у відповідній пам'ятці. Будьте толерантними та взаємоввічливими. Це оптимізує час на перевірку вашого автомобіля військовослужбовцями. На завершення дякую усім, хто долучається до благодійних заходів, спрямованих на підтримку українського фронту. Прошу і надалі продовжувати доброчинні справи.